Протягом дві тисячі дванадцятого року робота міської ради, міськвиконкому, депутатського корпусу, підприємств, установ та організацій міста була спрямована на забезпечення сталої життєдіяльності міста, підвищення темпів економічного зростання, покращення якості життя сарненчан. Було реалізовано комплекс заходів на підвищення якості надання послуг підприємствами житлово-комунального господарства, впровадження енергозберігаючих технологій, удосконалення управлінської, освітньої та виховної роботи у галузі дошкільного виховання, подальший розвиток культури, спорту, молодіжної політики. До бюджету міста за дві тисячі дванадцятий рік мобілізовано понад двадцять чотири мільйони гривень, що дало можливість забезпечити стале функціонування усіх бюджетних галузей.
Омріяні Сарни, перлина Поліська, тут наша родина, тут рідна земля.
У галузі будівництва та реконструкції протягом дві тисячі дванадцятого року проведено реконструкцію покрівлі під шатровий дах по вулиці сімнадцятого вересня, сімнадцять, капітальний ремонт покрівлі житлового будинку по вулиці Білгородській, шість, реконструкцію площі біля комунального підприємства «Готель Случ» та відремонтовано його фасад. Розпочато реконструкцію міського будинку культури по вулиці Толстого, двадцять два Б під Центр дитячої творчості. Виконано реконструкцію восьми автобусних зупинок та додатково облаштовано ще дві. Придбано та встановлено три дитячі ігрові майданчики на дворових територіях багатоквартирних жилих масивів. Завершено першу чергу реконструкції міського скверу «Залізничник». Облаштовано тротуар по вулиці Московській та встановлено два колодязі для спільного користування жителів міста. Проведено капітальний ремонт системи опалення дошкільного навчального закладу за числом п'ять, фасаду четвертого садочка, замінено вікна на енергозберігаючі у чотирьох дошкільних навчальних закладах міста. В усіх дошкільних навчальних закладах проведено поточні ремонти, відремонтовано огорожі, дитячі ігрові майданчики, павільйони і в дошкільному навчальному закладі за числом дев'ять облаштовано спортивний майданчик, освітлено територію. У галузі житлово-комунального господарства на виконання програми протягом дві тисячі дванадцятого року проведено низку заходів по благоустрою міста. Основна увага у питаннях благоустрою була зосереджена на санітарній очистці міста, утриманні в належному стані місць масового перебування громадян, проведенні ямкового ремонту вулиці з твердим покриттям, озелененні освітленні вулиць міста, ліквідації стихійних сміттєзвалищ, вивезенні твердих побутових відходів.
За кошти міського бюджету було проведено поточний ремонт вулиць Фідарова, сімнадцятого вересня, Толстого, Просвіти, Московської, Сковороди, Пирогова, Технічної, Набережної, Білгородської, Грушевського, Гоголя, Привокзальної, Чорновола, Ярослава Мудрого, Пушкіна, Демократичної на загальну суму двісті двадцять одна тисяча п'ятсот гривень. За рахунок субвенції та коштів обласного бюджету проведено поточний ремонт вулиць Фідарова, Технічна, Короленка, Кузнецова, Просвіти, сімнадцяте вересня, Ткача, Ковальська, Княгині Ольги, Толстого, Набережна, Привокзальна на загальну суму шістсот сорок три тисячі дев'ятсот гривень. Велика увага приділялась вуличному освітленню. Зокрема, у дві тисячі дванадцятому році введено в експлуатацію освітлення по вулиці Дундича, Шота Руставелі, першого травня, Ломоносова, Космонавтів, Червона, провулок Шкільний, провулок Миру. Як результат, станом на перше січня дві тисячі тринадцятого року протяжність вулиць, які мають освітлення, складає сорок вісім кілометрів шістсот метрів. З них понад п'ять кілометрів введено у минулому році. Для проведення будівництва та реконструкції вуличного освітлення з міського бюджету використано двісті тридцять чотири тисячі гривень. Проведено поточний ремонт та обслуговування мереж вуличного освітлення міста по вулиці Суворова, Бегми, Гайдара, Білгородській, Технічній, Гагаріна, Дослідна станція, замінено тридцять одну електролампочку на енергозберігаючі по вулицях міста. Загальна сума коштів, яка була спрямована на будівництво, ремонт та утримання мереж зовнішнього освітлення, складала чотириста п'ятнадцять тисяч двісті гривень. Для удосконалення роботи житлово-комунального господарства, поліпшення надання послуг населенню міста, закуплено та додатково встановлено шістдесят п'ять контейнерів для збору твердих побутових відходів, на що було використано шістдесят тисяч гривень з міського бюджету. Розроблені графіки та маршрути по збору твердих побутових відходів. Придбано новий сміттєвоз МАЗ із ємністю вісімнадцять метрів кубічних, вартістю п'ятсот тисяч гривень. Протягом року вивезено та захоронено на сміттєзвальний полігон у селі Ремчиці двадцять шість тисяч шістсот п'ятдесят чотири метри кубічних твердих побутових відходів, що на п'ять тисяч вісімсот чотири метри кубічних більше, ніж у минулому дві тисячі одинадцятому році. Значно поновлено матеріальну базу комунальних господарств, придбано автомобіль КАМАЗ, три нових газонокосилки, одну бензопилу, перфоратор, щепорізку та інший інструментарій для проведення робіт по благоустрою міста. Проводились роботи по утриманню місць масового відпочинку людей. Так, перед початком купального сезону на облаштування міського пляжу на березі річки Случ було завезено пісок, установлено та відремонтовано грибки, роздягальню, інформаційний стенд. Систематично проводились роботи по утриманню трьох міських кладовищ, проведено благоустрій та вивезено триста дев'яносто чотири метри кубічних сміття. У дві тисячі дванадцятому році було ліквідовано стихійні сміттєзвалища по вулиці Кулікова, Героїв Берестечка, Привокзальній, Грушевського, Піонерській, Губені, Щорса, Пушкіна, Ковельській, Дундича, Маяковського, Миру, Ворошилова, Жовтневій. Загалом вивезено п'ятсот тридцять чотири метрів кубічних твердих побутових відходів. Відновлено роботу тепличного господарства у комунальному підприємстві «Трудівник», де було вирощено і висаджено шістдесят вісім тисяч штук розсади квітів на клумби міста, території дитячих садків, закладів культури. Зрізано п'ятдесят чотири аварійні дерева і висаджено двісті сорок молодих, у тому числі сто сорок одну у міському сквері «Залізничник». Очищено меліоративні канали по вулиці Короленка, Космонавтів, Леонтовича. Протягом дві тисячі дванадцятого року за кошти міського бюджету проведено реконструкцію суміщеної покрівлі під шатровий дах житлового будинку за числом сімнадцять по вулиці сімнадцятого вересня вартістю триста десять тисяч сімсот гривень. Капітальний ремонт покрівлі житлового будинку по вулиці Білгородська, шість на суму шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Проведено поточні ремонти покрівель на двадцяти дев'яти будинках, влаштування шиферної покрівлі на балконах і лоджіях семи квартир. Замінено каналізаційні труби у квартирах і підвалах на тридцяти дев'яти будинках. Проведено комплексний ремонт під'їздів та сходових кліток у сімнадцяти житлових будинках. Протягом дві тисячі дванадцятого року для забезпечення безперебійної діяльності комунального підприємства «Екосервіс», покращення матеріально-технічної бази, належної організації надання послуг з водовідведення проведено заміну ділянки трубопроводу самопроливного магістрального залізобетонного каналізаційного колектора діаметром п'ятсот міліметрів на поліетиленовий діаметром чотириста міліметрів по вулиці Некрасова протяжністю вісімдесят чотири метри, по вулиці Поштовій протяжністю двісті десять метрів, на що використано сто сімдесят дев'ять тисяч гривень. Продовжено реконструкцію очисних споруд за числом два по вулиці Піонерській на загальну суму вісімдесят сім тисяч п'ятсот гривень. Проведено гідродинамічне чищення дворової каналізаційної мережі житлових будинків по вулиці Набережна, три, чотири, Білгородська, два В, Ткача, два. Комунальним підприємством «Сарни Теплосервіс» на виконання програми енергозбереження, удосконалення роботи теплового господарства на котельні по вулиці Київській проведено заміну тепломережі довжиною двісті дев'яносто два метри погонних. Прокладено ввід тепломережі довжиною сто п'ятнадцять метрів по вулиці Залізничній до адмінприміщення дистанції сигналізації зв'язку та ввід у хірургічне відділення залізничної лікарні, виконано ревізію та ремонт запірної арматури у котельні на теплових камерах тепломережі. Закуплено щепорізку, якою повністю переробляються зрізані аварійні дерева для опалення. На котельнях по вулиці Київській та по вулиці Ковальській встановлено чотири котли на альтернативному виді палива марки «Буран сімсот» та «Буран чотириста» загальною вартістю сімсот тридцять тисяч гривень.
У дві тисячі дванадцятому році створено комунальну установу «Інспекція з благоустрою міста Сарни». Вагомих результатів роботи цього підприємства очікуємо у найближчому часі. У дві тисячі дванадцятому році було відкрито сорок три нових об'єкти торгівлі та ресторанного господарства. Реконструйовано та відкрито два сучасні кінотеатри, у яких встановлено цифрове три де обладнання, дитяча ігрова кімната, новий м'ясомолочний павільйон, у якому працює ветеринарна лабораторія, яка, як і павільйон, обладнана усіма сучасними приладами та обладнанням, що створює зручності для покупців та підприємців. Для забезпечення мешканців і гостей міста транспортним сполученням затверджено сім міських маршрутів, на яких одночасно задіяно десять автобусів. Щоденно із сьомої до двадцять другої години міськими автобусами перевозиться більше шести тисяч пасажирів. За зверненнями жителів міста у дві тисячі дванадцятому році затверджено графіки руху міських автобусів, додатково введено чотири автобусні зупинки. Перевізниками закуплено два нових автобуси, з яких один пристосований для перевезення пасажирів з обмеженими фізичними можливостями. Загалом у минулому році на міських маршрутах перевезено біля двох мільйонів пасажирів. Проведено дванадцять засідань адмінкомісії, де було розглянуто сто тридцять справ і накладено десять тисяч триста дев'ятнадцять гривень штрафних санкцій. За цей період продано у власність шляхом викупу для комерційного призначення тринадцять земельних ділянок несільськогосподарського призначення, від продажу яких до міського бюджету надійшло триста тридцять дев'ять тисяч сто тридцять гривень. Укладено сім договорів оренди на земельні ділянки площею понад один гектар, орендна плата яких складає шість тисяч двісті тридцять вісім гривень щомісячно. Громадяни міста у минулому році отримали безоплатно у власність в загальному більше двадцяти семи гектарів земельних площ для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд, ведення садівництва та особистого господарства, будівництва індивідуальних гаражів. Вагомі результати маємо і у галузі освіти. З метою удосконалення методичної роботи, упровадження нових форм і методів навчально-виховного та оздоровчого процесу у дошкільних навчальних закладах проведено двадцять сім районних, міських семінарів, майстер-класів, два обласних семінари, більше сорока святкових заходів. Протягом року працювала школа молодого керівника, широкомасштабно пройшов міський фестиваль-парад дитячої творчості до Дня захисту дітей, цикл новорічно-різдвяних заходів. За рахунок коштів міського бюджету, благодійних та спонсорських внесків було проведено повну заміну вікон у дошкільних навчальних закладах за числом один, три, сім, капітальний ремонт фасаду у дошкільному навчальному закладі за числом чотири, частковий ремонт даху У шостому садку. Капітальний ремонт системи опалення у п'ятому дитсадку. Для розвитку навчальної бази у дошкільному навчальному закладі за числом дев'ять встановлено відеоспостереження, придбано мультимедійну систему, проведено ремонт спортивної зали, обладнано спортивну площадку, укомплектувавши її спортінвентарем та спортивними спорудами, освітлено територію. У дошкільних навчальних закладах за числом один, чотири, сім і вісім проведено ремонт дитячих ігрових дворових павільйонів. Для потреб дошкільних навчальних закладів придбано дитячі меблі для ігрових кімнат, куточки природи, телевізори, комп'ютери, музичний центр, дитячі ліжка, столи, стільці, ігрове обладнання. Закуплено матраци в усі дошкільні навчальні заклади міста, частково м'який інвентар, холодильники, пральні машини, електроплити, електром'ясорубки. Вихованці позашкільних навчальних закладів брали активну участь у шістдесяти культурно-масових та спортивних заходах, фестивалях. Зокрема, у Всеукраїнському фестивалі естрадної пісні «Весняний первоцвіт дві тисячі дванадцять» отримали дипломи першого-третього ступенів. У районному фестивалі «Перлини Полісся» призові місця та грамоти, друге місце у старшій віковій категорії у номінації «Вокальний спів», перше місце в молодшій віковій категорії, друге місце у номінації «Авторське читання» та «Майстер декоративно-ужиткового мистецтва». Вихованка підліткового клубу «Юність» Симончук Катерина стала фіналісткою обласного фестивалю «Ми талановиті» та переможницею районного фестивалю «Юна зірка дві тисячі дванадцять». Творчі колективи міського будинку культури «Залізничник», вокальний ансамбль «Мереживо» та хореографічний колектив «Журавка» підтвердили звання «Народний» та «Зразковий» відповідно до своїх напрямків роботи. У дві тисячі дванадцятому році колектив «Журавка» був учасником всеукраїнських та міжнародних фестивалів, де здобув ряд нагород. Для молоді міста у міському будинку культури «Залізничник» створений молодіжний вокально-інструментальний колектив «Світанок». Улітку у міському клубі «Колос» тривала кампанія «Здорове літо нашим дітям», де було організовано дозвілля сорока п'яти дітей у трьох змінах, які були охоплені організованою розважальною програмою, конкурсами та іграми, а двічі на тиждень у клубі «Колос» проводились тематичні вечори відпочинку та дискотеки. На базі клубу відновлена робота гуртків танцювальний, вокальний, художнє слово, які відвідують сорок п'ять дітей віком шести-п'ятнадцяти років. Працює спортивно-оздоровчий гурток, настільний теніс. Створено студію декоративно-ужиткового мистецтва «Творча майстерня» за напрямком бісероплетіння, оригамі, декорування, виготовлення сувенірів. Для завсідників міського об'єднання «Надвечір'я», яке відвідують від ста до ста п'ятдесяти учасників, проведено десять засідань із концертною програмою. Організовано відвідування драмтеатру у місті Рівне. Другий рік поспіль проходить заплив моржів на Гребному каналі на свято Водохреще, яке збирає до двох тисяч жителів міста.
Для більш широкого охоплення дітей та молоді позашкільною роботою забезпечено роботу підліткового клубу «Юність», міських клубів «Ритм», «Колос» та міського будинку культури «Залізничник», діяльність яких проводилась у напрямку створення умов для самореалізації дітей, організації дозвілля та формування здорового способу життя. У червні дві тисячі дванадцятого року молодіжною громадською організацією «Смарт» на базі міського будинку культури «Залізничник» організовано денний табір відпочинку для двадцяти восьми дітей міста із тривалістю зміни чотирнадцять днів. На базі міського клубу «Колос» під час літніх канікул було організовано денне перебування сорока п'яти дітей, на базі клубу «Ритм» двадцяти восьми дітей із залученням студентів педколеджу та організацією спортивних розважальних конкурсних програм. Протягом минулого року було направлено п'ятнадцять рішень міськвиконкому щодо порушення клопотання про присвоєння звання «Мати-героїня» жителям міста та було вручено сорок п'ять посвідчень і медалей. За кошти міського бюджету на новорічних заходах були вручені подарунки одній тисячі триста п'ятдесяти семи дітям, які відвідують дошкільні навчальні заклади міста. До Дня Святого Миколая дітям-сиротам, дітям-інвалідам та дітям з неблагополучних сімей було вручено сто тридцять два подарунки. двадцяти п'яти дітям-сиротам, які закріплені за підприємствами і установами міста згідно рішення виконкому, надано допомогу продуктами харчування та одягом. Поряд з реалізацією традиційних заходів для дітей та молоді було проведено і ряд нових: Міс Сарни, річковий марафон молодіжної громадської організації «Смарт», присвячений Дню молоді, першу міську конференцію «Земля кличе до істини», міжнародний фестиваль Open Delta дві тисячі дванадцять у місті Новий Двір Гданський, Польща, акцію «За вживання йодованої солі. Нездорова їжа загрожує інтелекту», благодійну ярмарку «Щедре Різдво», молодіжний квест «Шквал емоцій до Дня молоді», туристичний похід для молоді міста на озеро Воронки, змагання з міні-футболу серед дівчат, змагання з волейболу серед дворових команд «Великодній турнір», змагання з міні-футболу серед дворових команд до Дня міста, велопробіг для дітей та молоді, змагання з міні-футболу серед дворових команд до Дня молоді, легкоатлетичний забіг до Дня фізичної культури та спорту. Велелюдно відбулось урочисте святкування Дня міста, яке відзначаємо у другий день Трійці на центральній площі за участі перших зірок вітчизняної естради. Футбольна команда спортивного клубу «Олімп» здобула третє місце у чемпіонаті Сарненського району з футболу серед команд першої ліги, а волейбольна – третє місце у чемпіонаті району з волейболу сезону дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років. У чемпіонаті району розпочала виступ баскетбольна команда спортивного клубу «Олімп».
Молодь міста об'єдналась та створила дві нові футбольні команди «Фаворит» і «Метеор». Учасники баскетбольного клубу «Будсервіс» по результатах першого кола чемпіонату Західного регіону України з баскетболу у сезоні дві тисячі дванадцять — дві тисячі тринадцять у групі «Північ Полісся» посідає перше місце та стала срібним призером України сезону дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років. Шахово-шашковим клубом «Дебют» було проведено шість турнірів міського та районного рівня, у яких взяли участь близько двохсот п'ятдесяти учасників. З метою вивчення потреб малозабезпечених сімей, інвалідів, малозахищених верств населення, працівники міськвиконкому проводили обстеження матеріально-побутових умов жителів міста. У дві тисячі дванадцятому році обстежено дев'яносто вісім сімей. Крім того, для надання матеріальної допомоги обстежено шістдесят сім сімей, за підсумками яких надано адресну допомогу для сімдесяти двох чоловік. Завезено палива чотирьом одиноким пенсіонерам, надано сорок продуктових пакетів. Організовувались зустрічі з ветеранами війни, відвідування їх на дому, круглі столи, заходи по підготовці та проведенню заходів по святкуванню Дня перемоги, Дня визволення міста Сарни, виводу військ із Афганістану. У дві тисячі дванадцятому році проведено десять пленарних засідань сесії міської ради шостого скликання та прийнято чотириста шістдесят рішень. Загальна кількість рішень складає тисяча сорок. У минулому році було організовано та проведено виїзний день депутата. За звітний період до виконкому Сарненської міської ради надійшло тисяча шістсот сімдесят шість звернень, з них шістдесят два колективних. На особистому прийомі у міського голови та заступників побувало чотириста шістдесят громадян. Продовжується практика проведення щотижневих прямих телефонних звернень у радіопередачі «Місто, реалії і перспективи». Не менш значимі напрямки розвитку інфраструктури та соціальної сфери реконструкції, будівництва, освітлення вулиць та ремонту доріг, реформування житлово-комунального господарства, затверджені програмою соціально-економічного та культурного розвитку міста Сарни на дві тисячі тринадцятий рік. Усі вони попередньо обговорені на засіданнях дорадчих рад, громадських слуханнях та на засіданнях круглих столів за участі жителів міста. Тож вони реальні, підтверджені бюджетними асигнуваннями, а впровадження їх у практичне вирішення дасть можливість забезпечити економічне, соціальне та культурне зростання нашого міста Сарни.